Зранку на території державного підприємства «Чернігівторф» ані душі. Усі робітники в кабінеті директора з'ясовують стосунки з керівником. Михайла Гетьмана попереджають, без своїх кровних звідси не підуть. Востаннє працівникам «Чернігівторфу» давали гроші в грудні минулого року. А представники філії підприємства на Смолинському торфобрикетному заводі майже рік працюють за спасибі.
Нам жить не за что.
Сколько можно ждать, вот скажите, сколько? Ну придите у свет платить, у газовой, пойдите скажите, что люди не могут заплатить. Я им не даю гроші, сходіть, скажіть. А в нас тут требують, да їм чхать, чи ви даєте нам гроші чи ні. Іде до того, що отрежуть у людей світ і газ, що люди мало що сидять без куска хліба.
Через борги на підприємстві відрізали світло, воду та тепло, переконує голова профспілки. Та це верхівка айсбергу.
Были участки по добыче кускового торфа. Кусковой торф был самое дешевое топливо, которое пользовались там бабушки-пенсионерки. На сегодня потеряны лицензии на добычу.
Всі блискавки робітничого гніву сипляться на голову молодого керівника. Торік навесні міністр енергетики Юрій Бойко призначив 25-річного Михайла Гетьмана директором над персоналом у 200 осіб. Юрист за фахом в торфодобувній галузі жодного дня не працював.
Я принял предприятие 28 апреля 2012 года. Вот. Я его тогда я уже принял с убытками 8 миллионов гривен.
С 2000 года по 2012 год на предприятии сменилось 15 директоров. Вы представляете, что это такая текучка, и тем более, что все эти директора, они абсолютно не специалисты, которые далеко от торфа, потому что назначается директор со специальным техническим образованием, если на это предприятие, он должен иметь стаж не менее 5 лет руководящего работника, и только после этого он может стать директором.
Михайло Гетьман бідкається. Він сподівався на підтримку старших колег. У відповідь отримав лише критику. Хоч дров наламали його попередники.
Ситуация просто элементарная. Вы на предприятии не добыли сырья, вы не напрессовали брикет, а сейчас меня спрашиваете, почему нам не платится заработная плата.
Михаил Александрович, вы что тут детские разговоры ведете?
Коли люди побачать гроші, від керівника так і не почули. Відтак робітники прямують до районного начальства.
Якщо підприємство не запрацює, наші заклади освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, їм необхідно буде переходити на інші види палива, або використовувати місцеве паливо дрова, або переходити на вугілля. А це вже ж додаткові витрати.
Погасити заборгованість перед працівниками та відновити роботу промисловців обіцяють не раніше квітня.
Зелена енергія, так я зрозумів, так?
Так, зелена енергія надасть попередню оплату за торф, який За фрезерний торф, який вони хочуть отримати у жовтні-листопаді 2013 року.
Фрезерний. Хорошо.
Завод сейчас запустить невозможно. Сейчас нету техники, которая выйдет в поле, которая исправна. Нету ни одной, я вам как главный механик говорю.
Сегодня нужно минимум сумма где-то 500 000 гривен для того, чтобы о чем-то говорить.
Експерти кажуть, нині торф в Україні мав би користуватися величезним попитом. Однак замість того, аби розвивати цю галузь, до малих сіл й надалі тягнуться газові труби, тим самим збільшуючи енергетичну залежність держави від настрою сусідів.